Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Призери чемпіонатів світу та чемпіони України взяли участь у всеукраїнському турнірі з більярду у Кропивницькому. За перемогу змагалися 26 спортсменів.
З таких міст, як Кропивницький, Знам'янка, Світловодськ, Київ, Бахмут та Харків. Троє членів нашого клубу, нашої федерації зараз знаходяться в дуже гарячих точках. Завдяки ним взагалі відбувається цей турнір.
11-річний кропивничанин Назар Політун – бронзовий призер чемпіонату України серед дітей. Він наймолодший учасник турніру.
Я займаюся майже 2 роки. Раніше я думав, що це така азартна гра, а зараз розумію, що це справжній спорт.
Найстарший учасник турніру – 65-річний Степан Морончук з Кропивницького. Він грає у більярд з 6 років.
Я цим живу. Якщо участвуєш в чемпіонатах отак 2 дні і повністю доходиш до фіналу, то це десь 5-7 км ви знаходите біля стола.
Переміг на турнірі дворазовий чемпіон України, бронзовий призер чемпіонату світу серед юніорів Владислав Денисов з Києва.
Цей турнір важливий, тому що зараз більярд переживає досить складні часи, тому от вважаю, що повинні сильні гравці приїжджати сюди, щоб підтримувати обласний більярд, щоб показувати рівень, щоб і інші гравці теж його могли підвищувати.
Друге місце посів кропивничанин Владислав Подлєсний. Третє розділили двоє кропивничан Ілля Стерпол та Нікіта Гоменюк.
Неділю тому я був у Києві на дорослому чемпіонаті України. Посів третє місце. Для мене більярд – це як спорт, для мене більярд – це дисципліна, це дає впевненість у своїх силах, це дає розвиток, це є подорож по всьому світу.
Цей турнір з більярду завершив змагальний рік у Кропивницькому.
Цей рік у нас був тяжкий, як у всієї країни, але ми все-таки зуміли провести три чемпіонати області на підтримку ЗСУ і три чемпіонати міські теж на підтримку ЗСУ. У нас і є чемпіони України, це Міщенко Олександра. І у нас ми дві бронзи взяли, це Калинів і Завгородня.
Наступні змагання з більярду відбудуться у Кропивницькому за місяць. Олександр Сметанко, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.